Ще у вересні 2010 року облрадою було прийнято регіональну програму підвищення енергоефективності на 2010-2014 роки, одним із головних пунктів котрої є модернізація низки котелень в області, тобто їх переобладнання із газового опалення на твердопаливне, що суттєво скорочує фінансові затрати області.
Основними напрямками діяльності визначені: це впровадження когенераційних технологій, теплових насосів, автономного електроопалення, використання альтернативних місцевих видів енергоресурсів і інші.
Ця програма передбачає впровадження в обласній психіатричній лікарні номер 1 котлів на альтернативному паливі, оскільки це один із найбільших споживачів блакитного палива в бюджетній сфері. Проте керівництво лікарні не бачить доцільності в переобладнанні своєї котельні, оскільки лише кілька років тому її було модернізовано, тож є великі сумніви в необхідності нової реконструкції.
Поэтому мы уже несколько лет предлагаем, давайте мы создадим нашу централизованную организацию на базе объединенных гаражей. Там есть хорошая база, которая будет государственной организацией, которая будет обслуживать наши все лечебные учреждения областные, у которых свои котельни, и снимается проблема.
Проте під час тендерних торгів на проведення необхідного переобладнання котельні психлікарні виникли неузгодженості в умовах участі в цих торгах. І фірма, яка пропонувала чи не найвигідніші умови енергозбереження, опинилася поза конкурсом.
Для того, чтобы проводить такие работы, мы имеем все лицензии. Для того, чтобы участвовать в торгах, мы имеем все документы. И подавая на документы на изучение, начиная, включая все инстанции, мы нигде не получали отрицательных ответов на проведение этих работ.
Наступні тендерні торги призначені на 6 квітня. Їх учасники мають надію перемогти на них, оскільки їхні пропозиції найоптимальніші з огляду реалізації регіональної програми підвищення енергоефективності на 2010-2014 роки.